Громадянами країни про те, що, на нашу думку, час визнати одну дуже страшну істину. Еволюційний період змін, наші з вами сподівання після Євромайдану, що пройдуть одні вибори, пройдуть інші вибори, люди стануть інакшими, вони значною мірою справдилися, але вони не досягли і, на нашу з Семеном думку, вони не досягнуть мети. Клептократична система, яка була побудована задовго до Януковича, яка має дуже добре управління з Москви, вона все це передбачила, придумала, як це нейтралізувати, і, на нашу разом думку, реставрувалася. Нам це страшно сказати, але ми, представники тепер українського парламенту, людей в українському парламенті, ми побачили в останнім часом страшні свідчення, що фактично Янукович знову править державою. Він має тепер інше прізвище, він має частину інших людей в команді, але абсолютно більшість схем і більшість виконавців цих схем збережені. Нас нещодавно з Семеном зустріла на Майдані одна людина і підійшла і каже, а я з Укрспирту, і я вам скажу, там донецькі повернулися. Без жарту. І для нас це особливо болюча ситуація, тому що Укрспирт – це Міністерство аграрної політики, за яку взяла відповідальність Самопоміч. Ми маємо не одну болісну дискусію з міністром, як подолати корупцію в його сфері. В державних ключових підприємствах, Державна зернова компанія, Укрспирт, які віднесені до управління Міністерства аграрної політики. Він написав тонни звернень до Генеральної прокуратури, до Міністерства внутрішніх справ. І що? Якщо там стоїть людина Ложкіна, смотрящим, то що з цими зверненнями відбувається, ви можете собі уявити. Кривий Ріг змусив нас остаточно зрозуміти, що час один з одним говорити, починаючи з вас, що ми не виграємо ситуацію виключно політичними методами. Що відбулося в Кривому Розі? Це ж не просто фальсифікація в одному місті, врешті-решт, це не перша і, мабуть, не остання фальсифікація виборів в Україні. Але подивіться на це прискіпливіше, подивіться на це глибше. Перше прізвище фальсифікатора – Вілкул. Це символічне прізвище. Сам старий Вілкул, він є більше виконавцем, більше Таким зіцпредседателем, якого спеціально поставили наглядати за містом, коли не було іншого. Але молодший Вілкул, який реально стоїть за всіма цими подіями, це ключовий член команди Януковича, який привозив після Кернеса другі за розміром делегації тітушок на Євромайдан, на Дніпропетровський і на Київський, де вони намагалися терором зберегти владу Януковича. Молодший Вілкул – це член уряду Азарова, який причетний до величезних пограбувань, проти яких ми з вами вийшли на Євромайдан. І він дозволяє собі зараз, за два роки після перемоги Євромайдану, фальсифікувати вибори в місті розміром сімсот тисяч. Друга річ, яка вимагає визнання. А хто повстав проти цього? Жителі Кривого Рогу, безумовно. Це велика їм честь і шана, що вони це зробили. Це справді зараз герої України. До речі, через погані медіа ми з вами цього не знали. Вони зробили те саме під час «Руської весни». В них не було жодних шансів на окупацію Путіним, бо так само ті самі десять тисяч людей вийшли на ту саму площу і сказали, ми зараз вам покажемо тут російські флаги. Ці, ті самі люди це зробили. Добре, до них приєдналася частина депутатів «Самопомочі», частина депутатів «Укропу», навіть частина депутатів від блоку Петра Порошенка, там на місцевому зовсім рівні. Але всі інші їх залишили. Ми маємо формально зараз владу, яку обрали люди з представників Євромайдану. Ми маємо в парламенті коаліцію, яка називається Європейська Україна. І хто прийшов на допомогу жителям Кривого Рогу після фальсифікації виборів Вілкулом? Поліція. Я мав не одну розмову з Хатією Деканоїдзе, вона дуже е- добре переживає і хоче допомогти в цій ситуації, але в неї немає людей. Вся місцева поліція, яка ясно, що є просто перейменованою міліцією на даний момент, це є люди Вілкула, які росли не один рік. І не просто росли, а брали участь в неймовірній е- змові. Там такий симбіоз воровської маліни і чучки е- північно-корейської. І вони всі там, вони всі позалишалися. Е, до речі, що цікаво, під час протидії е- руської весні в цьому самому Кривому Розі частина керівників міліції проявили себе як проукраїнські громадяни, як проукраїнські керівники міліції. Їх вже прибрали. Поставили знову тих самих людей, з якими довго і плідно працювали Вілкули.
Поліція не допомогла, суди не допомогли, про прокуратуру ми навіть з вами не питаємо. Президент, гарант Конституції. Ми з головою фракції «Самопоміч» перший же ж день після цієї кризи пішли до адміністрації президента, сказали: добре, ми багато про що сперечаємося, але тут ми маємо бути єдиними. Вкрадені голоси, попрані права людей на базове право делегувати і забирати владу. Давайте це вирішимо. Нам покивали головою, сказали да-да-да. Була зустріч з президентом, він сказав да-да-да, ми маємо місяць і нічого не зроблено. Нічого. Той самий м, центр виборчком, який вже прострочений більше сімнадцяти місяців, він сидить тільки завдяки волі президента. Охендовський, інший символ страшного режиму Януковича, він сидить тільки завдяки волі президента, який просто саботує свій обов'язок подати нових членів Центральної виборчої комісії, а без нього немає жодного посадовця, який має право це зробити. Нарешті парламент. Ми дуже сподівалися, що ну парламент, ну там же ж багато майданівців, ну, ну, ну це ж очевидно. Ми, ми, ми багато говорили, цілий тиждень провели в дуже важких перемовинах з усіма лідерами політичних сил. Ну, окрім Опоблоку, ясно, про що з ними говорити. Всі кивали головою, всі казали добре, і під час голосування не вистачало голосів. І не вистачало не випадково. Ми бачили, коли, там, ви знаєте, цей закон про призначення нових виборів кругом.
Что совковыми генералами старой нереформированной армии в короткий срок мы можем остановить агрессию Путина, только вооружив народ. То есть есть такое понятие, как резервная армия, есть такое понятие, как силы территориальной обороны. Это когда в каждой области есть несколько десятков тысяч людей, которые знают своих командиров, которые могут в нужный момент выйти и помешать проявлениям сепаратизма, помочь Нацгвардии, милиции, армии. И когда Путин понимал бы, что не просто армия, а весь народ Украины станет с оружием, тогда любая агрессия была бы невозможна.